дев'ятнадцятого вересня в кінотеатрах США стартував ексклюзивний показ фільму In Whose Name про Каньє Веста. Це три тисячі годин відзнятого матеріалу, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, зняті ким? Підлітком Ніком Балестеросом, котрий зміг це перетворити на сто чотири хвилини екранного хаосу та відвертості. Там ми можемо побачити архівні кадри, а вже ж з його дружиною Кім Кардаш'ян, Чарлі Кьорком, котрого застрелили, ми всі бачили ці новини, з Пі Діді, славнозвісним, угу, Фарреллом Вільямсом, Ріанною, Playboi Carti, Мерліном Менсоном і багато ще з ким. Фільм нас, так би мовити, занурює у всесвіт е, Каньє Веста або Ye, як хочете, так і називайте. Він напряму в камеру каже: ми не знаємо, чи вдалося скласти історію. Якщо знімаєш майже кожну хвилину мого життя і не бачиш наскрізної лінії, то і світ її не може побачити. Це виглядатиме як низка нарізок одна за одною. І дійсно, по факту, єдина наскрізна лінія, котра може хоч якось скріплювати цей сюр, сюрреалістичний потік, це хронологія. Роки від дві тисячі вісімнадцятого до двадцять четвертого. На екрані ж ми бачимо, що його постійні крики, істерики, зриви і через що? Через те, що йому відмовили. Він кричить на свою тещу Кріс Дженнер, коли мова заходить про ліки, доводячи її до сліз. В Уганді зривається на кузину, яка просить не згадувати політика Бобі Вайта. Кричить їй «іди нахуй» і примушує її сісти назад, коли вона намагається піти від нього. Ніхто не може змінити мою думку. Б'є ногами, тупцяє об підлогу, як мала дитина. Кім Кардаш'ян, його тодішня дружина, виглядає як острівець найраціональніших думок, того що вона єдина намагається йому хоч щось більш-менш якось спокійно пояснити. Люди говорять ні щодня, це нормально, але твоя особистість кілька років тому була іншою. Її реакція, вона досить стримана, але по плину фільму ми будемо бачити, як з часом вона втомлюється і вже не може це все витримувати. Зараз в соцмережах розпочалась така хвиля співчуття Кім, того що всі починають розуміти, через що вона проходила разом з Каньє, і насправді, як їй було складно вдома. Лише кілька людей в фільмі намагаються йому суперечити. І одразу починаються палкі дискусії. До прикладу, Свіс Біц прямо дорікає за кепку MAGA, Make America Great Again, тобто це відомий слоган республіканців. Майкл Че після виступу на snl каже йому: це було лайно. Чому ти публічно мене чіпаєш, якщо я не можу тобі відповісти зараз в ефірі? В цей момент Ye навіть запинається, поки його соратник Consequence не змінює тему. Є сцени, які взагалі важко дивитись, до прикладу, от як він кричить не своїм голосом на Кріс Дженнер те, що намагаючись переконати її, що він не буде повертатися до пігулок, він, він кричить: я краще помру, ніж сидітиму на пігулках. І документалка чітко показує, що Ye використовує свої проблеми з ментальним здоров'ям, щоб звільнитись від мільярдних контрактів, котрі він сам називає експлуатаційними. І тема рабства в цьому фільмі їй прям присвячено Дуже великий парт і така також, можна сказати, червона лінійка, бо він одержим темою рабства. Він бачить його в кожній бізнес-взаємодії. Телеканал І, що транслював шоу Кім, він називає рабським кораблем. Ці сцени вже готують ґрунт для їхнього розлучення. Паралельно Ye навіть не усвідомлює, що його самого використовують ультраправі активісти і політики. Культура завжди випереджає політику.
Always upstream politics.
Хто контролює культуру, той контролює політику.
Whoever can control culture can control politics.
Каже йому Candace Owens у штаб-квартирі в Калабасасі.
Like you in political trouble, that's why
Ye знову і знов наголошує, що In Whose Name – це документальний фільм про ментальне здоров'я. Але це прямо суперечить тому, що ми бачимо в кіно. Бо він не приймає ліки вже місяць, каже, що він справжній, але... Але відповіді на питання ми не знайдемо, хто ж справжній є. І навпаки, к фіналу фільму вже здається, що ми бачимо людину, яка настільки поглинута власною славою, що важко зрозуміти, він творець чи він вже монстр. Навколо нього зірки, які здебільшого догождають йому. Кріс Рок, Фаррелл Вільямс, Дрейк, Девід Леттерман. Його слава – це його зброя. Тут і візит до Білого дому до Donald trump, і Sunday Service його церкви, і тюремний концерт. Є й нові, більш дикі епізоди. Наприклад, студійна сесія з Playboi Carti. Коли вони записували хітовий трек Off the Grid, Playboi Carti запитує, чому тобі не подобається куплет Pusha T? Нагадаю, там не було куплету Pusha T. І він отримує відповідь. Black Lives Matter – це найгірше, що ти можеш сказати в моїй пісні. Це контроль над свідомістю. Мені краще, щоб ви всі говорили про те, як трахаєте двадцять сучок і все в такому дусі. Отже, стрічка дає фанатам новий артефакт для аналізу, але разом з новою причиною для розчарування. Бо ті, хто давно стежить за Каньє Вестом, знайдуть чогось нового там зовсім небагато. І постійні монологи Каньє Веста, котрі переповнені самовихвалянням, просто втомлюють. І в якийсь момент в фільмі він вказує архітекторам, що їм треба робити, супроводжуючи це фразою «Я новий Пікассо». І на це відреагувати без зітхання ну ніяк неможливо. Тож, фінал сумний, король голий. Не дивіться це.